До речі, а на якій підставі перевіряють транспортний засіб?
На якій підставі?
Да.
Не перевіряють, а звіряють номера агрегатів.
Номера агрегатів на якій підставі?
На підставі закону України про дорожній
А ви хто такі будете?
А вообще, как залезли под капот без решения суду?
рух. Вы кто такой?
Вы кто?
Что вы за вопросы такие, как вы залезли?
А вы кто?
А вы что?
Лейтенант? Я гражданин Украины.
Я тоже гражданин Украины.
А ну, дайте я ваше лицо сниму.
Какое?
Ваше лицо.
Да вы свое снимите.
Посвідчення, будь ласка, пред'явіть.
Кому?
Мені.
Кому?
Громадянину України.
Кому посвідчення?
Громадянину України.
После того, как мы предъявим.
И вы покажите.
А ви закон о міліції знаєте статтю 5?
До свидания, ми нема.
А вы что сюда с Киева приехали?
Ви чуєте мене? До свидания, нема коли спілкуватися.
Якого психопата? Я взяв машину і хочу, щоб провірили, що ви?
Не-не-не, вы понимаете, наши ГАИ черновицкая.
Стаття 5 закону о міліції.
Я мені машину хочу провірили, я
Пред'явіть своє службове
Після того, як
купив машину.
посвідчення, будь ласка.
ви пред'явите, я до вас не звертався, не ходіть за мною.
Представтеся, будь ласка. Представтеся, будь ласка.
Кажу, не ходіть за мною. Не.
Представтеся, будь ласка.
Кому?
Мені.
До побачення.
Не поняв, як це до побачення?
А что это такое за А что это такое за
Що за грубість така?
Шановний, в мене немає
обращение с населением?
Як ви звертаєтеся до громадянина України?
бажання з вами спілкуватися.
Що за грубість?
Кажу, нема бажання з вами спілкуватися, шановний. Коли я до вас звернусь, тоді я буду спілкуватися з вами.
Нема бажання? А в мене є бажання.
Домовились?
У мене є бажання, не світіть мені в очі.
Домовились, кажу? То я хочу бачити, хто ви.
В очі.
Тут
Не светите в
Побачили?
ходите за спиною у мене.
глаза.
Побачили?
До побачення.
Я не за спиною стою, я збоку стою.
Не заважайте працювати.
Ніхто вам не заважає. Що за грубість така?
Тільки бігаєте, мішаєте працювати.
Яке мішаємо працювати? Що за грубість така?
Я що? Допомогу комусь надали, шановний.
Кому допомогу надали?
Допомогу комусь надали, кажу.
А что вы голос повышаете?
Що за грубість така? Хто ви такий взагалі?
А ви хто такі?
Проверьте, водитель просил помощи, оказали помощь.
0332.
Вы сначала к водителю обратитесь, а потом к нам.
Кому?
Вот водитель стоит автомобиля. Почему мы открыл капот?
Так, надо ваша помощь здесь или не надо?
Речь идет о том, что нам грубят здесь.
Лейтенант. Що за грубість така?
Вот инспектор.
Та ви непонятно, що
Інспектор, пред'явіть своє службове посвідчення.
особи якісь підійшли. Після того, як ви представите, шановний.
Службове посвідчення пред'яви.
Після того, коли ви представите.
Я громадянин України.
Я теж громадянин України.
Хто ви такий?
Объясните, что вы с Киева сюда приперлись за мои деньги?
Що ви говорите? Да ви выражайтесь нормально, деньги ваши.
Вы сюда приперлись, а я нормально выражаю.
Деньги ваши у вас в кармане.
Чё-чё?
Нічого собі. Наглость така, що капець.
Что за быки приехали сюда, Киев?
Что вы сказали?
Быки киевские.
Позвони 102 сюда.
Звоните 102.
Бики. Вам ніхто не дозволяв так виражатися в мою сторону, шановний.
А ви не грубіть.
Я вам не дозволяв, Конституція України вам не дозволяє.
Да?
Якщо ви громадянин, ви особа.
Ви не грубіть. Ви закон міліції знаєте?
А хамить кому дозволяет милиция?
Шановний, ви в даній ситуації особа, а не громадянин. До побачення. Коли представитесь мені, тоді ви будете громадянином.
Хамить, а? Что значит до побачення?
Документи ваші.
Что значит до побачення?
Шановний, документ.
Ви мене чомусь підозрюєте?
А підстава какая?
Ваш документ.
Підстава яка?
Вы в чем-то меня підозрюєте?
Та ви ж громадянином представляєтесь. Ви особа без громадянства, бо ви не представились.
А ви Конституцію знаєте?
Кто вам сказал, что я особа без громадян?
Знаю.
Знаєте?
А чего вы меня оскорбляете?
Коли засвідчите особу, тоді будете...
Чего вы меня оскорбляете, что я особа без громадян?
Ви чуєте мене? От коли засвідчите, тоді будете громадянином.
А?
А поки ви ще...
А вы кто такой?
Я працівник міліції.
Вы особа в форме милиции пока. Посвідчення не показываете.
От коли я звернусь до вас, тоді покажу посвідчення. Якщо я до водія звертаюсь, то я йому покажу.
Вот на место будем ставить движок.
Вы что думаете? А что вы сюда вообще приехали?
Провірили транспортний засіб?
А?
А що мені дозвіл у вас треба було спитати?
Молодые люди. Вы что, не знаете, что в ГАИ?
А говорю, у вас дозвіл треба було спитати, шановний. А?
Да хотя бы.
Я російською мовою не розумію.
Хотя бы.
Спілкуйтесь на українській, будь ласка.
А?
Яка різниця? То ви повинні спілкуватися на українській.
Хлопці, я сьогодні купляю цю машину. Я попросив хлопця, я навіть не бачу, який це регіон.
Та добре, та добре.
Я попросив провірити. Ви собі далі це.
Добре, добре, добре. То просто нам на фамилию.
І мене знімати ж не треба.
Ми вас не знімаємо.
Закривайте.
Інспектор, ви інспектор чи не інспектор?
Нема бажання з вами спілкуватися.
Ви інспектор чи не інспектор? Ви працівник міліції чи не працівник міліції?
Старший інспектор, працівник.
А почему вы меня оскорбили, что я человек без
А ви знаєте закон міліцію чи не знаєте?
Я знаю
гражданства?
Пред'явіть своє службове посвідчення, будь ласка.
дуже добре. Кому?
Мені, кому?
Та представте спочатку, шановний.
Громадянину України, Василь Васильович.
Іван Іванович.
Що не розумію, що
Хорошо. Ви пред'явили своє службове посвідчення чи ні?
А почему вы меня оскорбили, что я особа без громадянства?
Кого у вас? А ви не представились мені.
А?
Коли представитесь, тоді будете громадянином України. Перед тим, як звернутися до когось, є ділове спілкування.
А яка різниця?
Представитесь, покажете документ, тоді я буду спілкуватися з вами як з громадянином, шановним.
А мне деловое спілкування, знаете как? Деловое спілкування, это у вас. У вас есть инструкция, у вас есть закон. Вы читали статью 5 закона о милиции?
Слухайте мене до кінця, не перебивайте. Ви все сказали? Кажу, все сказали.
Нет, не все.
І не тільки статтю 5.
Нет, не все, потому что я не услышал ответ.
Я весь закон України про міліцію знаю.
Почему вы меня оскорбили? Почему вы меня назвали особо без громадянства?
Не...
А?
Поїхали.
Добре.